Львів'яни довіряють вам, кажуть, аксіос достойний, це добре. Бо, як кажуть у нас в Галичині, любім Боже правду. Пройдімося зараз площею ринок. Кожний дім має свій колір. Раніше все було сіре. Пройдімося до оперного театру. Ми це може не зауважуємо, бо тут живемо щодня, але коли приїжджають гості і через років п'ять зауважують це. Андрій Іванович, очоливши Інститут розвитку міста, теоретично опановував ситуацію міста, а відтак, ставши мером, він практично все впроваджує в життя. Він прекрасно знає проблематику господарки. При ньому є прекрасна команда. Він знає проблеми освіти, медицини, все. І тому ми щасливі, що вже втретє Андрій Іванович займає цю посаду. Коли владика рукополагає священника, то на таїнстві священства покладає руки і вручає священні одежі, каже по-грецьки аксіос, достойний. Андрій Іванович, я хочу вам вручити книгу «Аксіос» від імені владики Димитрія Української православної церкви Київського патріархату вручити вам ці квіти, ікону ангела-хранителя і церковний календар на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Успіхів вам у вашій праці і всій вашій команді.
Прекрасно.